У Луцькій міській стоматологічній поліклініці посаду медичного директора віддали людині, яка не має профільної стоматологічної освіти. Про це повідомив сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», посилаючись на власні джерела. У жовтні цього року на посаду медичної директорки Луцької стоматполіклініки призначили Марину Орел. Проте до самого цього призначення є чимало запитань, а саме щодо кваліфікації посадовиці, а також її диплома. Бо ж згідно закону медичний директор має мати відповідну кваліфікацію, аби обіймати цю посаду. Наші колеги із інформаційного агентства «Конкурент» надсилали 3 інформаційні запити, аби дізнатися цю інформацію. Але чітку відповідь наші колеги так і не отримали. Тому ми вирішили задати особисто Марині Орел ці усі запитання. Спілкуватись з нашою знімальною групою вийшла директорка поліклініки Любов Яковчук-Качмар. Втім, у тому, що у Марини Орел немає відповідної кваліфікації, аби займати цю посаду, директорка не бачить нічого дивного. Спеціалізація то зрозуміло, що лікар, а от кваліфікація саме ж є там стоматолог і там все інше.
А не обов'язково мати стоматологічну освіту. Не обов'язково.
На керівну посаду?
Ні. Навіть директор може бути, навіть не стоматолог.
От тільки це не зовсім так, а якщо бути точними, взагалі не так. Як зазначають журналісти сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент», згідно з довідником кваліфікаційних характеристик професій працівників з охорони здоров'я, медичний директор має отримати спеціалізацію відповідно до того закладу, в якому працює. Якщо ж йде мова про стоматологію, то й меддиректор має бути відповідно стоматологом. Цікаво й те, що перед призначенням Марини Орел медичний директор повинна була мати 3 роки стажу на керівних посадах та 5 років працювати за основною лікарською спеціальністю – стоматологія. Проте перед призначенням пані Марини вимоги чомусь вирішили зменшити. 3 роки стажу за основною лікарською спеціальністю або рік роботи на керівних посадах. Тобто вийшло, що за новими вимогами їй навіть не треба працювати стоматологом, а достатньо лише рік досвіду на керівній посаді. Як сталося так, що змінювалися кваліфікації перед її призначенням? Ну, вимоги до роботи.
А ми ж можемо посадово змінювати з кожним разом, коли приходить новий працівник.
Погодьтесь, звучить дивно і дуже зручно, якщо комусь потрібно, щоб дану посаду обіймала саме та людина, що потрібно. Тим не менше, вирішуємо поговорити із Мариною Орел напряму і отримати відповіді на прості питання. Однак в стоматполіклініці на проспекті Волі у Луцьку кажуть, її тут немає, мовляв, вона працює в іншому приміщенні. Коли ж ми вирішили поїхати до неї туди, нам повідомили, що її там не буде на місці, бо ж вона буцімто має дуже багато справ і дуже поспішає. Та й запропонували нам поспілкуватися з жінкою по телефону. Чи є у вас відповідна кваліфікація щодо займаної посади?
Звичайно, є. Звичайно, є.
Як кваліфікація називається?
Лікар.
Це спеціалізація, це не кваліфікація. Спеціалізація лікар, а кваліфікація.
Медика профілактична справа. Медицина.
Відповідно до вашої займаної посади, ви маєте мати відповідну кваліфікацію. Так? Стоматолог. Правильно я кажу?
Прошу, прошу, не почула, бо перебило щось.
Відповідно до вашої займаної посади як медичного директора, ви маєте мати відповідну кваліфікацію.
Так.
Стоматолог.
Так.
Правильно так? Але вас не стоматолог.
Ні.
Ось.
Ні.
Так і виходить, у стоматологічній поліклініці новопризначена виконувачка обов'язків медичного директора аж ніяк не дотична до сфери стоматології. Хоч це і дивно, директорку це повністю влаштовує. Чи не тільки директорку. Зазначимо, раніше медичним директором стоматології була Любов Яковчук-Качмар, чиї інтереси лобіює міський голова Ігор Поліщук, власне завдяки якому вона й у вересні й отримала крісло директорки. А перед цим ще у жовтні минулого року мер Луцька Поліщук публічно розкритикував роботу на той час директорки КП «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» Світлани Черниш.
Пролікували три зуба людині. В офіційний документ пишеться один, а за два людина дає в руки кошти лікарю. От я не хочу сказати, що це відбувається системно, але окремі такі випадки є. Тому я хочу вас просто попередити, що якщо ви не наведете порядок, там це зробить інша людина.
Також Ігор Поліщук чекає на результати аудиторської перевірки фінансово-господарської діяльності стоматполіклініки. Висновки на його стіл мають лягти вже за кілька тижнів.
Як пишуть журналісти сайту «Конкурент», це й стало початком, так би мовити, зачистки для своєї людини. Адже саме це потягнуло за собою ряд подій, в результаті яких директоркою і стала його протеже пані Любов Яковчук. Саме після, так би мовити, підвищення Яковчук на посаду медичного директора і призначили Марину Степанівну Орел, яка, за даними журналістів, не має відповідної для цього кваліфікації. Аби зрозуміти, чому так, журналісти сайту «Конкурент» направили запит на доступ до публічної інформації. Втім, жодних конкретних відповідей в держустанові не надали. З відповідей лише стало відомо, що перед призначенням Марини Орел кваліфікаційні вимоги до медичного директора у стоматполіклініці раптово знизили. Суттєво. Що, як ми вже знаємо, директорку пані Яковчук зовсім не дивує і не бентежить. Копію диплому про медичну освіту та дані про кваліфікацію, згідно якої Марина Орел може обіймати посаду меддиректора, не надали, а лише сказали, що вона є лікарем. Тільки ось за інформацією джерела, яке є дотичним до медичної сфери і на яке посилаються журналісти, такої спеціальності, як лікар, просто-напросто бути не може.
Відтак, як зазначають журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», згідно з довідником кваліфікаційних характеристик професії працівників з охорони здоров'я, медичний директор має отримати спеціалізацію відповідно до того закладу, в якому працює. Якщо ж йде мова про стоматологію, то й меддиректор має бути відповідно стоматологом. Копію диплома Марини Орел журналістам Луцька стоматполіклініка надавати відмовилась двічі і ще один раз просто зазначила, що пані Марина є лікарем. Ба більше, згідно вимог, вона повинна мати і спеціалізацію з організації і управління охороною здоров'я. Втім, цього також у поліклініці не підтвердили. У відмовах Луцька стоматполіклініка посилалась на закон про захист персональних даних. Мовляв, такі дані Марини Орел є конфіденційними і їх розголошувати не можна. Проте, відповідно до частини 2 статті 5 Закону України про захист персональних даних, персональні дані, що стосуються здійснення особою посадових або службових повноважень, не є конфіденційною інформацією. Журналісти зазначають, що у своїх попередніх відповідях стоматполіклініка надіслала їм копію наказу про призначення пані Марини на посаду медичного директора. У ньому був зазначений номер картки платника податків, який і підпадає під персональні дані. Проте його нам чомусь показали, хоч всіляко відмовляються показати диплом тієї ж Марини Орел. Відтак, як розповіла новоспечена меддиректорка Марина Орел журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», стоматологічної освіти вона не має, а диплом про бодай якусь медичну освіту посадовці керівництво Луцької міської стоматполіклініки всіляко приховує. Ці відмови журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» вважають протиправними, тому за захистом своїх прав на цю суспільно важливу інформацію звернулись до уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Про результати розгляду цього звернення вони обіцяють розповісти згодом.